Ми зловили цей рух. Дві пари, два прориви, євро та британський фунт вийшли з зон покупця. І ми вже в профіті, але тепер усе тільки починається. Ціна стикається з балансом. Хто ж переможе? Пам'ять продавця чи тиск покупця? Це відео не про гадання, це про структуру, про дані, про баланс. Поїхали! Трохи історії. Цього літа обидві пари вже торкались нашої червоної зони продавця. Британський фунт навіть двічі. Після кожного торкання ціна одразу починала рух у бік лінії глобального балансу. Ми встигли забрати профіти. Тут на графіку видно перше торкання по валютній парі євро-долар. А ось тут два чітких входи по британцю. Тейк-профіти були саме на лініях балансу. Як бачиш, стратегія відпрацювала ідеально. А далі було ще цікавіше. Наприкінці липня почався сильний рух у нашу зону покупця. Це є голуба зона. І що зробив робот? Він активував шість з восьми ордерів по євро та всі вісім ордерів по британцю. Голуба зона, в принципі, як і червона зона, як завжди, не є цікавою для маркетмейкера, і ми це побачили на власні очі. Ціну буквально викинуло з зони потужним імпульсом. До речі, я знімала про це шортс. Зараз залишу посилання. Куди далі? Після короткої зупинки обидві пари впевнено пішли до ліній глобального балансу. Ця зона як золота свердловина для нашого маркетмейкера. Зустріч з нею – це лише питання часу. Але пам'ятай, ці лінії як живий організм, вони змінюються щодня. А зараз давай подивимось момент закриття обох позицій. Євро-долар, шість ордерів закрито, плюс сім відсотків до депозиту. Британець-долар, усі вісім ордерів закриті, плюс шістнадцять з половиною відсотків прибутку. Мінімум часу, щоденні оновлення, і твій депозит працює на тебе. Аналіз і сценарії на наступний торговий тиждень.
Євро-долар. Тиждень закрили флетом. Діапазон один шістнадцять нуль вісімдесят дев'ять, один шістнадцять дев'ятсот сімдесят п'ять. Баланс отримують і покупець, і продавець. Жодна сторона не зуміла взяти контроль. Така структура часто передує сильному прориву. Які сценарії? Перший – buy сценарій. Пробій і закріплення вище рівня один шістнадцять дев'ятсот сімдесят п'ять. Підтвердження. Пробій рівня і закріплення над ним. Ціна не повертається в зону флету. Наші цілі один сімнадцять шістсот сімдесят шість, один сімнадцять вісімсот вісімдесят шість. Цей діапазон. А далі, можливо, підемо і на перехай на один вісімнадцять двісті п'ятдесят два. І відкрита дорога до нашої зони продавця, де на ціну вже чекатимуть наші відкладені sell-ордера. Ми завжди на поготові. Другий сценарій. Sell. Пробій і закріплення нижче рівня один шістнадцять нуль вісімдесят дев'ять. Підтвердження, пробій рівня, закріплення під ним, ціна не повертається у флетову зону. Цілі один п'ятнадцять двісті сімдесят. Якщо тиск збережеться, то підемо заторговувати пустоту імпульсної свічі. Якраз там є і наша зона покупця, де ми будемо на поготові з нашою бай-сіткою. І третій варіант – продовження флета. Якщо обидві сторони і далі утримують межі, отримуємо ще один тиждень в цьому діапазоні. Торгівля від меж до меж працюватиме, але пробій з кожним тестом стає ймовірнішим. Очікування. На початку тижня можливий тест однієї з крайніх зон і перша спроба прориву. Якщо з понеділка ринок залишиться всередині цього діапазону, сильний імпульс варто чекати вже під кінець тижня. Тепер давай поговоримо про валютну пару британський фунт і американський долар. Ми закрили тиждень з ціною один триста сорок чотири сімдесят. Після зниження ставки Банком Англії до чотирьох відсотків фунт отримав своє короткострокове зміцнення. Але ринок залишився в балансі. Зараз ми бачимо накопичення енергії перед наступним рухом. Пара знаходиться між балансами. І хочу звернути увагу, межі глобального балансу значно розширилися. Це означає, що наступного тижня ми можемо побачити рух у межах цього розширеного діапазону.
Локально. Локально маємо флет від один триста сорок два сорок до один триста сорок п'ять тридцять чотири. Ціна вже двічі намагалася вийти з цього діапазону, як вниз, так і вгору, але повернулася назад. Для дейтрейду цілі чіткі. Це межі балансу. Знизу один тридцять три триста вісімдесят п'ять, зверху один тридцять п'ять двісті тринадцять. Важливо врахувати ризики, адже межі балансу дуже часто відбивають ціну. І тільки після пробою та закріплення вище або нижче одного з балансів можна буде розглядати подальший рух і ставити вже вищі або, відповідно, нижчі цілі.
Ми не вгадуємо, ми читаємо ринок. Що буде далі? Ціна покаже, але ми вже готові. Ти хочеш отримати індикатор? Залиш коментар під цим відео або добавляйся в нашу телеграм-групу. Посилання залишаю під відео. Як ти думаєш, яка пара першою дасть новий імпульс? Євро-долар чи фунт-долар? Не забудь натиснути лайк, підписатись і написати в коментарях більше таких аналітик, і я знімлю для тебе наступне відео.